Друзі, вітаю! Це урок української мови для дев'ятого класу. Мене звати Анастасія Бричко, і ми разом опановуємо синтаксис та вивчаємо текст і його складові частини. Ми вже вивчили, що таке текст, мікротема, абзац, ключові слова. Пригадаємо, що однією з важливих ознак тексту є зв'язність. Речення в тексті або абзаці можуть поєднуватись двома видами зв'язку – паралельним і послідовним. Речення, поєднані паралельним зв'язком, рівнозначні. Вони відносно самостійні, незалежні одне від одного. Усі наступні речення поєднані з першим. Наприклад, такий текст. Усі в нашому класі займаються спортом. Дівчата люблять грати в баскетбол та волейбол. Хлопці надають перевагу плаванню. Також у нас є кіберспортсмени. Речення, поєднані послідовним зв'язком, працюють злагоджено. Це ніби естафета в спорті, коли бігуни мають передати естафетну паличку наступному учасникові. Так і речення послідовно розвивають думку. Кожне наступне речення залежить від попереднього. Наприклад, настала весна, тому ми організували толоку. Призначили її на суботу, щоб усі мали можливість допомогти природі й прибрати ліс від сміття. Для послідовного зв'язку речення поєднують різними мовними одиницями, які називають засобами міжфразового зв'язку. Засобами міжфразового зв'язку можуть бути займенники. Наприклад, Монтег піднявся на ескалаторі в нічну тишу. Він простував дорогу. У другому реченні підмет «він». Про кого саме йдеться, ми дізнаємось з першого речення. Це Монтег. Сполучники. Нічого ганебного в тому не було, але містер Редлі був іншої думки. Друге речення починається з протиставного сполучника «але», який і поєднує ці два речення. Синоніми. Петро хотів їхати поруч із верховими, да й сам не знав, як оставсь коло ридвана, мов прив'язаний. Іде сердега мовчки і голову понурив. В обох реченнях йдеться про Петра.
У першому він названий на ім'я, а в другому для позначення цієї особи вживається слово сердега. Хто саме сердега, ми дізнаємось з першого речення. Синоніми вжиті, щоб уникнути тавтології. Повтори слів. Слово зброя. Як усяку зброю, його треба чистити й доглядати. В обох реченнях згадується зброя, що пов'язує речення за змістом. Прислівники. У неділю віконниці та двері в домі Редлі були завжди зачинені. Явище теж незвичайне для Мейкомба. Двері тут зачиняються лише в холод або коли хто захворіє. У другому реченні вжито прислівник «тут». Із першого речення ми дізнаємося, що йдеться про місто Мейкомб. Єдність часових форм дієслів присудків. Він сказав це сам собі, визнав як факт. Він носив своє щастя, мов маску. У всіх трьох реченнях ужито дієслова присудки в минулому часі чоловічому роді. Це й пов'язує всі речення за змістом. Вставні слова. Поставимо ревізор Гоголя. По-перше, це не про любов. По-друге, за програмою, отже, це нам навіть дуже корисно. По-третє, це просто надзвичайно весела й хороша річ. Речення пов'язані за допомогою вставних слів. По-перше, по-друге, по-третє. Чудово! Проаналізуймо такий уривок із книги чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом Рея Бредбері. А ще я думав про книжки. І вперше зрозумів, що за кожною з них стоїть людина. Людина думала, виношувала в собі думки, витрачала безліч часу, щоб записати їх на папері. А мені це раніше і в голову не приходило. Текст має послідовний зв'язок. Кожне наступне речення поєднується з попереднім. У тексті п'ять речень, за допомогою яких міжфразових зв'язків вони пов'язані. Речення «а ще я думав про книжки» й і вперше зрозумів, що за кожною з них стоїть людина, пов'язує сполучник «і» на початку другого речення. Також автор застосував такий засіб зв'язку, як єдність часових форм дієслів присудків «думав» та «зрозумів». Речення «і вперше зрозумів, що за кожною з них стоїть людина» та «людина думала, виношувала в собі думки» поєднані за допомогою повтору слова «людина».
Так ми розуміємо, що йдеться про одне й те саме. Речення «людина думала, виношувала в собі думки та витрачала безліч часу, щоб записати їх на папері», поєднані однією часовою формою дієслів присудків. У першому реченні присудки «думала» й «виношувала». Вони обидва вжиті в минулому часі в жіночому роді. У другому перша частина складного речення має присудок «витрачала». Це дієслово так само вжито в минулому часі та жіночому роді. А отже, ми розуміємо, що йдеться про одне й те саме – людину. Також тут засобом зв'язку є займенник «їх», який замінює слово «думки», ужите в попередньому реченні. Наступні речення витрачала безліч часу, щоб записати їх на папері, та «а мені це раніше і в голову не приходило», поєднуються за допомогою сполучника «а», вжитого на початку другого речення. Чудово! Проаналізуємо такий текст. Це уривок з листа Василя Стуса до свого сина. Коли ти матимеш свій характер, щоб був по тобі і щоб був міцний, то буде найважливіше за всякі там університети. Бо характер – це фундамент для майбутньої будівлі. Коли він міцний, то на ньому можна зводити хмарочоси. Він витримає будь-яке навантаження. Текст має послідовний зв'язок. Кожне наступне речення поєднується з попереднім. У ньому три речення. За допомогою яких міжфразових зв'язків вони пов'язані? Перше речення «Коли ти матимеш свій характер, щоб був по тобі і щоб був міцний, то буде найважливіше за всякі там університети». Та друге речення «Бо характер – це фундамент для майбутньої будівлі» поєднується за допомогою сполучника «бо». В обох реченнях повторюється слово «характер», що також їх пов'язує. У другому реченні «бо характер – це фундамент для майбутньої будівлі» та третьому реченні «коли він міцний, то на ньому можна зводити хмарочоси, він витримає будь-яке навантаження» йдеться про характер. А в наступному реченні задля уникнення тавтології слово «характер» автор замінив займенником чоловічого роду «він». Отже, тут займенник «він» – засіб міжфразового зв'язку. Чудово! На цьому занятті ми вивчили засоби, за допомогою яких речення можуть бути поєднані у тексті. Обов'язково ознайомтеся з конспектом до цього уроку, а також виконайте тести та завдання до нього. Зустрінемося!